Сьогодні питання е, енергозбереження, там, нових технологій, ну без нього куди? Навіщо будувати те, що не користується попитом, і те, що затратно? При всьому тому, що ми ж знаємо, кожного е, півроку у нас підвищуються ціни що на електроенергію, що на газ, що на воду і таке інше. Тому обирали з точки зору якраз енергоефективності. З самого початку я взагалі, ну, не планував з технічної точки зору ставити кондиціонери в будинках. Чому? Тому що в літній період часу в будинках не жарко. Навіть при всьому тому, що ми вже, а, а, тому, тому що ми вже тут, перше, пережили вже дві зими наші будинки, ми почали працювати в, з першого листопада дві тисячі двадцять третього року. Тобто дві повноцінних зими ми вже пережили. А пережили минуле літо, яке було дуже спекотне. А, але, враховуючи те, що там порадився зі своїми колегами-друзями, вони мені порекомендували поставити кондиціонери. Ну, не впевнений, що дуже багато ними користуються. В зимовий період часу навіть були там досить серйозні мінуси. Я особисто задоволений цією технологією, тому що, тому що вона себе оправдовує.